Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чит код Значить, приїхав я зараз, запалились мене в мене легені, приїхав я на тенріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас три, поняли. Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу переселіть мене, щось там дайте обогрівателі, Посрать вообще ноль реакції. Zero. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось перенести, Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? О, це соль морська, приймати ванну, допомагає організму чи і думаю, треба на чай його ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, насив соль. Даю 20 євро, він так в ліце помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, а типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер намного, намного, намного. Дивіться, круче, взагалі, типу, суперовий, супер-мега-відоном. Зараз покажу. Ось там океан, поняв? Там океан. Потом, тільки що до мене зайшли два тіпа. Дали мені по калоріферу, всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, в всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслуживали в Європі, треба одразу з ходу. Дайте на чай. 5 євро, починають краще обслуговувати, 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно. Я оцей шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не понімав. Вони ж ходять улибаються постійно. Сенькі сенькі, сер, містер. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба карбованця їм положити. Європейська в карман. Я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий. <рес> цього раніше не ронімав. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чітко от